Пам'ятаєте часи, коли Apple запустила перший iPhone, а Google швидко переробила Android під сенсорні екрани і також включилась в гонку за лідерство на ринку смартфонів? Microsoft тим часом довго зволікала з випуском оновленої мобільної операційної системи Windows Mobile і, здавалося, зовсім втратила шанс скласти конкуренцію Apple та Google. Втім, у дві тисячі десятому році компанія представила Windows Phone з унікальним дизайном, який не був схожий ні на iOS, ні на Android. Це була історія сміливих інновацій та амбіцій. Чому ж Windows Phone так і не змогла стати масовою, хоча за нею стояла сама Microsoft? Привіт, з вами Володимир, канал Межа. Сьогодні ми зануримося в історію Windows Phone, платформи, яка хотіла змінити мобільний світ, але зустріла потужний опір. Якщо у вас був смартфон Lumia або ви просто чули про живі плитки, пишіть у коментарях свої враження. А щоб не пропускати круті історії про технології та гаджети, підписуйтесь на канал. Поїхали! У жовтні дві тисячі десятого року світ мобільних технологій вже міцно ділили Apple з iPhone і Google з Android, але Microsoft не стала просто копіювати, вона вирішила запропонувати радикально новий підхід. Замість звичних іконок компанія ввела інтерфейс з живими плитками, які оновлювалися в реальному часі, показували нові повідомлення, пропущені дзвінки, події з календаря. Це був свіжий погляд, який відразу привернув увагу. Навіть британський актор і технологічний ентузіаст Стівен Фрай зазначив, що Windows Phone дарує маленькі моменти радості. Люди вперше відчули, що смартфон – це не просто набір додатків, а живий і корисний інструмент. Технічно Windows Phone дійсно працювала плавніше і швидше багатьох Android-пристроїв, особливо на слабкому залізі. Це було очевидно навіть у той період, коли Android мав багато проблем з продуктивністю. Клавіатура Microsoft за відгуками вважалася однією з кращих, а екран блокування перетворився на міні-центр повідомлень, такий собі швидкий доступ до важливого без розблокування самого смартфону. Microsoft вибрала модель закритого саду – контроль на всіх рівнях. Софт і пристрої повинні були працювати як єдине ціле, як в Apple, що додавало плавність і якість. Але тут і з'явилася головна проблема – незвичний інтерфейс. Більшість людей тоді вже звикла до сітки іконок. Раптово потрібно було пристосуватися до плиток, які живуть своїм життям, змінюють розмір, показують оновлення. Багато хто поставився до цього скептично, відчуваючи дискомфорт. Microsoft під натиском критики стала поступово спрощувати і стандартизувати інтерфейс, майже зливала свою фішку з конкурентами. У дві тисячі одинадцятому році стався великий прорив. Nokia випустила Lumia вісімсот. Цей пристрій на базі Windows Phone успадкував дизайн Nokia N дев'ять і виглядав приголомшливо. Легкий, блискучий, з яскравими корпусами. Nokia стала головним партнером Microsoft в телефонах, а H T C і Samsung теж випустили хороші моделі типу H T C вісім ікс і Samsung Omnia сім з о лед-екранами. У той момент Windows Phone пропонувала якісні пристрої та могла конкурувати з iPhone чотири ес за дизайном і функціональністю. Lumia відкрила нову еру для Nokia і платформи в цілому. Але це ще не все. У дві тисячі тринадцятому році вийшла Lumia десять двадцять з роздільною здатністю камери сорок один мегапіксель. Справжній технологічний бум.
Nokia використовувала технологію PureView, яка дозволяла робити знімки з неймовірною якістю. Це сильно виділяло Windows Phone серед конкурентів і приваблювало любителів фотографії. Однак в іншому Windows Phone залишалась в тіні через бідну екосистему додатків, були відсутні найпопулярніші сервіси – YouTube, Instagram, Snapchat і багато інших. Особливо болючою була відмова Google надавати нормальний YouTube-клієнт. Це був політичний і ринковий хід, який завдавав важкого удару по платформі. Щоб розв'язати цю проблему, Microsoft у дві тисячі чотирнадцятому році купила мобільний підрозділ Nokia, але всередині компанії відбулася зміна стратегії. Microsoft орієнтувалася на топовий сегмент, Nokia ж історично працювала в різних ринкових нішах, в тому числі бюджетних. Поки Microsoft намагалася консолідувати сили, виробники Android копіювали дизайн і камери Nokia, витісняючи колишнього європейського лідера і платформу Windows Phone з гри. До дві тисячі п'ятнадцятого року частка Windows Phone становила всього близько двох з половиною відсотків. Android і iOS контролювали переважну більшість ринку, майже дев'яносто сім відсотків. Попри величезні інвестиції Microsoft, платформа вже виглядала як зомбі, підтримувалася тільки через корпоративні інтереси. Microsoft поступово згортала розробку операційної системи, інвестуючи сили в інтеграцію своїх сервісів з Android і iOS, визначаючи, що Windows Phone не стане конкурентом. Але Windows Phone – це не просто історія провалу, це історія сміливих рішень та інновацій. Концепція живих плиток надихнула Android, H T C BlinkFeed і Google Now взяли багато від неї. Плавність роботи навіть на слабкому залізі стала еталоном. Дизайн Lumia і бачення Nokia задали орієнтири, які конкуренти досі використовують. Які уроки можна винести? Інновація – це ризик, іноді людям складно змінювати звичне. Корпоративні помилки та довга боротьба з монополіями впливають на долю проєктів. Але іноді саме невдачі рухають індустрію вперед. Windows Phone – приклад того, як проєкт може зазнати краху, але залишити після себе щось цінне. А тепер питання до вас. Чи був у вас Windows Phone або Lumia? Що ви згадуєте про нього? Любов, розчарування або просто ностальгію? Пишіть свої історії в коментарях, цікаво дізнатися думки та спогади. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал Межі. У нас ще багато історій про технології та пристрої, які увійшли в історію або залишилися забутою легендою. Дякуємо за перегляд, до зустрічі в наступних відео.